Легкові автомобілі не підлягають обов'язковому державному технічному контролю, крім автомобілів таксі або автомобілі, які перевозять вантажі з отриманням грошової вигоди. Також не підлягають обов'язковому технічному контролю легкові автомобілі, які здійснюють перевезення пасажирів і термін їхньої експлуатації до 2 років. Всі остальні транспортні засоби, а саме вантажні автомобілі до 3,5 тонн, вантажні автомобілі, які максимальна маса понад 3,5 тонни, ці всі транспортні засоби підлягають обов'язковому технічному контролю.
Зобов'язані проходити обов'язковий технічний контроль також автобуси, які возять людей, і автомобілі, що перевозять небезпечні вантажі.
Обов'язковий технічний контроль, транспортні засоби, легкові транспортні засоби всіх типів проходять раз в 2 роки. Вантажні автомобілі проходять обов'язковий технічний контроль раз в рік. Автобуси, які перевозять пасажирів, а також автомобілі, які перевозять небезпечні вантажі, проходять обов'язковий технічний контроль двічі в рік.